Вправа 1338. Запиши десяткові дроби в порядку спадання. Ну що ж, почнемо. Отже, шукаємо тоді серед цих дробів найбільший дріб, бо нам треба у порядку спадання. Шукаємо найбільша ціла частина, у нас 20 цілих. Ось тут у нас є 20 цілих, це 2 тисячних, і 20,202 тисячних. Ну що ж, тут у нас десятих частин 2, а ось тут у нас 0. Тобто найбільший дріб у нас 20,202 тисячних. Так і пишемо. Спочатку 20 цілих, пишемо 202 тисячних. Є. Ну що ж, потім записуємо 20,2 тисячних. Є. Так. Ну, всі інші дроби у нас залишилися з цілою частиною 2 цілі. Шукаємо, який з них буде найбільший. Там, де буде найбільша кількість, спочатку дивимося десятків. Тут у нас 2 десятки, десятих, тут у нас 2 десятих, а тут 3 десятих, отут по 3 десятих. Добре, перевіряємо ці 3. Тепер дивимося соті частини. Тут 2 соті, тут у нас 0 сотих, а ось тут у нас 3 сотих. То беремо там, де 3 сотих, це буде найбільший дріб. Пишемо, то це буде 2 цілих, записуємо 332 тисячні. 332 тисячні. Потім беремо там, де 2 сотих, це буде 2,323 тисячних. Є. Ну і останнє 2,303 тисячних. Все, ми закінчили там, де 2,3. Тепер бачимо, є два дроби, там, де 2,2. Ось вони два. Тепер тут у нас буде 2,2 і там, і там. Тільки тисячних частин. Тут можна дописати 0, тут буде 0 тисячних, а отут є 2 тисячних. То записуємо тоді 2,222 тисячні. Ну і останній дріб, це найменший тут, 2,22. Є. Ну що ж, зараз нам треба записати всі ці дроби, напевно, у відповідь. Пишемо відповідь. І записуємо їх 20,202 тисячних, потім 20,2 тисячних, потім 2,332 тисячних, потім 2,323 тисячних, Потім 2,303, потім 2,222 і останнє число 2,22. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.